Йоу, друзі, всім привіт! І по цьому ворлду я хочу вам сказати, що ми його майже пройшли. Дивіться, останні кроки і ось це. Ну, ось цей острів. Monster Diesel Off. Легкий рівень. Я його, тре... я його тренував ще до того, як закачав цей. Я не знаю, де я його тренував. А, я в себе на телефоні. В себе на телефоні, коротше, я його тренував. Тому я його дуже добре знаю. І отут wave буде. Да. Да, я, я знаю його. Отут буде дуже багато посіріння, я й чогось полетів вверх і здох. Blast Processing мені важ... важчий був за цей Monster Diesel Off. Це справді найлегша частина. Я ви думаєте, чого я тоді зливався? Бо я забув їх всіх. Я ще тут. Я ж хочу, щоб відео було цікаве, я ж його не треную. Ха-ха-ха-ха-ха. Так, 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 все. Monster Diesel Off. Все. Така. Все. Well, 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 well. I, I see have completed this is four to eins. Not bad, not bad at all. Way not the some novels levels. Let's see what do you can't do. Коротше, він розказує, що ти круто, ти пройшов це, і ти можеш вже нові частини, можна це проходити, а можна вже нову частину. Ну що ж, нову частину я буду робити. Ну що ж, до побачення.